Да, можна.
Можна?
Да.
Супер. Все. Тоді розповідайте все, як було, що відчували і взагалі як комунікація з нами.
Мені дуже подобалася робота з вами, тому що насправді ви зразу ж відчули, як я бачу, як я відчуваю своє свято, і зробили все просто в ідеальній картинці з Пінтересту, і мені це дуже сподобалося. Мені подобалася комунікація, тому що все було дуже чітко, структурно. Окрім того, зразу ж по всім пунктам я знала, що я можу не перейматися щодо взагалі будь-чого, і взагалі це було і як в процесі до підготовки до свята, так і в процесі самого свята, що я знала, що я можу розслабитися і взагалі просто насолоджуватися своїм святом, тому дуже дякую.
Супер, клас. І основне декор, наскільки було реальність очікування і саме та картинка, яку ви сьогодні побачили.
Чесно, я прийшла, мені, по-перше, дуже сподобалася локація, по-друге, коли я побачила сам декор, я взагалі була в шоці, я така думаю, вау, невже реально можна відтворити саму ідею і зробити її набагато краще, ніж навіть в тій картинці, яку я вам приносила як референс, і це було дуже круто.
Супер, ми дуже дякуємо за довіру і впевнені, що ще свята будуть, і ми зможемо реалізувати ще багато ваших ідей.
Дякую, дякую, дякую.
Ну і з днем народження від всієї команди щиро вас вітаємо.
Ура!
Клас, дякую.
Супер, дуже дякуємо. Ми раді, що ви.
Дякую. Клас.